Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами згадаємо, що таке економічні ресурси, та навчимося їх розрізняти. Спочатку згадаємо, що ж таке ресурси. Ресурси – це те, що потрібно для задоволення наших потреб. А які ж бувають ресурси? Природні. Це те, що дає нам природа. Капітальні ресурси – це різні інструменти та техніка. Трудові ресурси – це праця людей. Роздивись уважно картинки із зображенням різних видів ресурсів та визнач, що це за ресурс – природний, капітальний чи трудовий. Бажаю тобі удачі!